Всім привіт! Презентую вам лот куртки чоловічі бренду Crivit. Представлені у двох кольорах. Є така курточка світловідбиваюча. Матеріал сто відсотків поліестер. В лоті шість одиниць. Вона без капюшона. Розмір від M до X L. З розміром M буде дві одиниці. З розміром L буде дві одиниці та з розміром X L буде теж дві одиниці. Вартість лоту п'ять тисяч п'ятсот тридцять гривень. Собівартість однієї одиниці дев'ятсот двадцять дві гривні. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini крапка ю а. Дякую, заробляємо разом.